Так, погляньте, яка новиночка у мене в руках, як він ідеально працює. Це є ось такий Bixs, швейцарський велосипед на двадцять дев'ятих колесах. Одразу скажу ціну. Ціна дуже солодка, десять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Але погляньте, скільки тут компонентів. Гідравліка тут, одразу ж покажу її. Шиманівська гідравліка стоїть, двадцять дев'яті колеса, не двадцять шості, двадцять дев'яті. І ще й хороший протектор. Дуже жирна комплектація, обладнаний вже динамо-втулочкою. Тобто це генератор в колесі, по-моєму, навіть шиманівський. Та, справді, шиманівський, який подається ось сюди енергія. Крім цього, блокатор вилки, який також працює. Тобто в велосипеді тут все працює. Крім цього, ззаді стоїть ось така касета, альтус перекидочка задня, три зірочки спереду, ще й шатун шиманівський, облегшений, альтус передня перекидочка. Ціна дуже хороша на нього, сучасний підсиділ, хороше сидіння. Глянь, поглянь лише на ці овода, які вони тут, тут червоні, також все так підібрано, цікаво. І вигляд в нього просто шикарний. Тому, кого цікавить, пишіть, це є справді швейцарський велосипед, можеш показати оце маркування. Кого цікавить, пишіть, він в одному екземплярі. Все.